Для колективу Потіївської спецшколи-інтернату випуск початкової школи – це не лише святковий концерт, а оцінка результату кропіткої роботи – виховної, фізичної та душевної. Більшість вихованців закладу потрапляють сюди слабкими та безпомічними. Батьки часто вагаються, чи залишати дітей на фахівців інтернату.
Але коли проходить рік, два роки, вони вже бачать певні результати. Сьогоднішні наші випускники вже і є лауреатами різноманітних конкурсів. Вони вже самостійно, для когось це перші кроки у своєму житті, тому що багато дітей, інвалідів, роблять перші кроки саме завдяки реабілітації у нашому навчальному закладі.
Дарую дітям залюбки найкращі свої роки.
Зовсім не міг самостійно пересуватися і випускник початкової школи Ілля, коли приїхав до інтернату два роки тому. Сьогодні він стоїть на сцені разом зі своїми однокласниками. Мама Іллі приїхала з Овруцького району, аби разом із сином розділити радість його досягнення.
Став емоційно розвинутий, так сказати. Тому що з дітьми, з вчителями спілкується, приїжджають, він завжди каже, що гості приїжджають, концерти тут, ну, так як вдома такого немає. Будемо надіятися, що буде потім паличка, потім вже якось самостійно хоч трошечки пересуватися, так.
Успіхи дітей – це не лише досягнення педагогів. Вони стають великою радістю для батьків. Розчулений успіхами дочки приїхав і батько Христинки з Новограда-Волинського. Попри малий вік, ця дівчинка пережила багато.
В неї померла мама, доля в неї така непроста. Ходила в перший клас, не навчилася читати. Ми тут її прийняли щирістю, в свої обійми пригорнули, і вона розкрилася. Може, ви її бачили, така в нас Христинка. Ну, вона стала зовсім іншою дівчинкою, такі в неї загорілися оченятка. Ось, мабуть, для того і є наша школа.